Сьогодні до вашої уваги невеличка підбірка достатньо популярних товарів, ссылки на які ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. А якщо вас цікавить викуп цих чи інших товарів по оптовим цінам, напишіть нам, наші контакти в шапці профіля. Шикарна скринька для прикрас, косметики, в неї влізе все. Або, як варіант, використовувати на кухні для сипучих круп, горіхів. Багаторазовий ролик, який з легкістю видаляє всі волоски і неприємну шерсть тварин з вашого одяга або любої поверхні. А ця щітка не тільки вимиє ваше обличчя і забруднені пори, а й замінить масажиста. Чудове крісло, м'яке, зручне, з якісних матеріалів, легко розкладається. В комплекті йде штатив для телефону, ввечері саме те подивитись серіальчик. А це мрія кожної господині. Всі ножи та ножиці моментально точаться цією кулькою. Коштує копійки, а користі купа. Забудьте про старі подовжувачі. Цей гаджет набуде будь-якої зручної форми і більше не буде проблем, що якісь виделки не влазять взагалі. Нарешті знайшов ось таку ленту, яка стане прикрасою будь-якої оселі. Гнучке та безпечне дзеркало замінить справжнє і по ціні, і по якості. А гарні отзиви тому підтвердження.